Тобі не зашкварно торгуватися?
В плані?
Що я маю на увазі? Дивись, я не можу себе ніяк заставити торгуватися. Я от, як ти, з небагатої сім'ї, в мене трошки інша історія.
Угу.
Я собі дійсно бажаю, і в мене є десь в певному розумінні цей, хто знає, що таке комплекс самозванця.
Угу.
Таке враження, знаєш, що тобі реально повезло, але зараз прийде хтось скаже, та це все розіграш, забере назад, типу, і ти опять вернешся в цю саму історію.
Угу. <laughs>
І я намагаюся максимально, в мене постійно моя ідея X навіть не стільки заробити, напевне, а стільки диверсифікувати, щоб якщо це прийдуть, заберуть, то це що було, а щоб це щось було і так далі.
Угу.
Але от в мене в плані от якраз трошки інша історія, що я навпаки максимально, я хочу там, типу, не знаю, там, ми майже вдома не їмо, це в основному ресторани або там замовляємо.
Угу.
От максимально, типу, все, що можна делегувати, там, домробітниця, там, не знаю, там, няня, все, що можна, от все максимально в цьому плані. Тобто я на це там не жалію, я ніколи там не... І коли я приходжу, наприклад, купляти, да, я запитав, наприклад, ціну. І знаєш, от як бувають місця, де, ну, типу, для приїжджих. Ну, ти там знаєш, наприклад, там у Львові там приходиш, не знаю, знаєш, що цей там, не знаю, там, умовно, букетик маленький, він там коштує 20-30 гривень в любому ларьку, а тут тобі його за 200 піхають.
Угу. Угу. Угу.
Але такий, та на, господи.